Вітаю всіх! Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє й нове, свято гарне і зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. А хто ж головна гостя на цьому святі? Загадку вгадаєте і будете знати. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Звісно, це ялинка. А яка вона в загадці? Зелена, пахуча, пухнаста, колюча. Молодці. Діти, а ось послухайте вірш-загадку, яку написала Галина Демченко. Яка його назва? Це слово відгадка. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка вгорі. На гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Відгадали? Так, це ялинка. Я пропоную вам, діти, вивчити його. Згодні? А вчити ми будемо вірш за допомогою мнемотаблиці. Будьте уважними і запам'ятовуйте. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Діти, скажіть, гостя яка? Що сяє угорі? Де знаходяться ліхтарі? Гілячки – це гілки ялинки. Що на них не росте? А що росте? А тепер, діти, спочатку я читаю кожний рядок, а потім ви за мною повторюєте. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка угорі. На гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. А тепер пограємо. Я починаю речення, а ви продовжуєте. Що за в нас така і зелена, і сяє зірка на гілячках, і ростуть на ній не а цукерки та молодці діти. А зараз спробуйте самі розповісти вірш.
Молодці діти, я впевнена, що ви всі впоралися. Розкажіть цей віршик своїм рідним. А я вітаю вас з прийдешнім новим роком і до зустрічі в новому році.